Так, покажу вам автомобіль, вже помитий. Зараз покажу диски. Я сьогодні, бачите, трішки хімію поляпав, освіжилися, вже веселіше виглядають. От, чорний автомобіль, він, звісно, коли помитий, <laughs> непогано виглядає. Ну тут, бачите, от є ще остались сліди. Ну, за декілька разів воно сходить, хімія його вбирає. От, отакі автомобільчики. Це інвесторський автомобіль, як, е, який зданий мені в управління. От, так що, друзі, в кого також є автомобілі і ніхто не хоче цим займатися, вже наявний, да, але це має бути як мінімум Prius тридцятка, може бути двадцятка, але якщо дуже-дуже хороший стан і там дев'ятий рік, можу ще взяти такий в управління. От, але краще, щоб це вже була тридцятка. Теж хороший стан має бути, потім, е, е, а краще взагалі комфорт уже, щоб там був тариф комфорт, це від п'ятнадцятого року. Але тим не менш. Ну, в принципі, дзвоніть, поспілкуємося, пообщаємося, можливо, домовимося про щось. Так що звертайтесь, кому потрібно. От, е, хто не хоче цим операційкою займатися, я візьму це все на себе. Так що такі от маємо автомобільчики. Ну все, друзі, пішов я далі працювати. Треба ще встигнути на потяг. Можливо, щось повідзнімаю вам, якісь думки. Кстати, хочу розказати вам, як я прожив е- кризи сімнадцятого червня. От.